Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять другий урок курсу географії сьомого класу Австралія, а саме природні зони материка Австралія, стихійні явища природи, що характерні їй, а також список світової спадщини ЮНЕСКО, що присутній на материку Австралія. Оскільки материк Австралія раніше від решти материків відколовся від Гондвани і мільйони років перебував в умовах ізоляції від інших частин земної кулі, тут сформувався неповторний і своєрідний органічний світ, який існував на Землі п'ятдесят мільйонів років тому. З одного боку тут трапляються види, яких немає більше ніде на земній кулі. З іншого боку, видовий склад дуже бідний, менше тільки в Антарктиді. Багато видів тварин і рослин Австралії є ендеміками і реліктами. На материку ростуть від тринадцяти до двадцяти двох тисяч видів рослин, з них сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків ендемічні, тварин за видами значно менше, але сімдесят п'ять відсотків з них є також ендеміками. У розміщенні природних зон Австралії чітко простежується широтна зональність. Висотна поясність виражена тільки в австралійських Альпах на південному сході материка. Найбільші площі на материку шістдесят п'ять відсотків, а саме його центральної і західної частини, займає зона тропічних пустель і напівпустель тропічного і субтропічного континентального клімату. Найбільші площі на материку шістдесят п'ять відсотків, а саме його центральної і західної частини, займає зона тропічних пустель і напівпустель тропічного і субтропічного континентального клімату з убогою рослинністю на червонясто-бурих, бурих, сіро-бурих, часто засолених ґрунтах, місцями на сіроземах. У зниженнях проступають плями солончаків. Безкрайні простори зони вкриті заростями твердолистяних, колючих, вічнозелених чагарників, які в Австралії називають скреп. Місцями скреп перемежовується з обширними, повністю без рослинності піщаними або кам'янистими ділянками пустель, а місцями із заростями високих дернистих злаків. Поширений скреп переважно на південному заході і півдні Австралії, в основному на вододілах. На території зони багато пустельних місць без рослинності. Випалену сонцем поверхню вкривають червонуваті піски або кам'яні розсипища. Такого забарвлення породам надають сполуки заліза, що містяться в них. Рослинність дуже бідна і розріджена. Зелені немає, під спекотним сонцем навіть рослини стають рудуватими. Причиною порівняно багатої рослинності в пустелях є близьке залягання підземних вод. Рослини даної зони – лобода, спиніфекс – це кущоподібний злак, типова рослина пустель, що оселяється на сипучих пісках, чагарникові евкаліпти, чагарникова австралійська акація. Серед тварин поширений великий рудий або червоний кенгуру, карликовий кенгуру або валлабі, вомбат, собака дінго, єхидна, великий варан, страус ему, трав'яні папуги, земляний заяць, сумчастий кріт, миші, багато змій, ящірок, термітів. У прибережних водах Великої Австралійської затоки водиться біла акула, блакитна акула та рогозуб.
У субекваторіальному кліматичному поясі на півострові Кейп-Йорк і східному узбережжі материка сформувалася зона вологих і перемінно вологих тропічних лісів на червоно-жовтих фералітних ґрунтах загальною площею всього два відсотки території. Тут розташовані найдавніші у світі субтропічні дощові ліси, джунглі, вік яких налічує близько ста сорока мільйонів років. Вони занесені до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Ці ліси густі і важкопрохідні, розташовані ярусами, оповиті ліанами і квітами. На пів гектарі лісу може рости сто п'ятдесят видів рослин. Ліси складаються з п'ятдесяти окремих заповідників, розташованих між містами Ньюкасл і Брізбен, і тягнуться на п'ятсот кілометрів вздовж Великого вододільного хребта. Рослини зони – хвойні, сосна каурі, араукарія, шишка якої у діаметрі до двадцяти сантиметрів, червоний кедр, а також поширені евкаліпти, баньян, панданус, клен, австралійський горіх, пальми, в тому числі кокосова, пляшкове дерево, залізне дерево, трав'яне дерево, різні види деревоподібних папоротей, бамбуків, фікусів, лаврів, стовбури дерев обвиті ліанами. Серед тварин поширені деревний кенгуру валлабі, вомбат, качкодзьоб, коала, птахи, кукабара, какаду, ківі, сміттєві кури, метелики, а у прибережних водах зелена черепаха, гатерія, тигрова акула, гладкий кит. Великі простори на півночі, сході та південному заході материка займають савани і рідколісся в умовах субекваторіального, субтропічного, тропічного клімату. За площею зона поступається тільки зоні пустелі напівпустель. У цій зоні поширені червоні, червоно-бурі, червоно-коричневі, червоно-жовті ґрунти. Дощі тут ідуть нечасто, в сухий період трава випалюється сонцем, але як тільки випаде дощ, савана перетворюється на океан буйних трав. Рослинність пристосована до високих температур та малої кількості опадів. Серед рослин поширені злакові, кенгурова трава та голуба трава, а також чагарникові евкаліпти, акації, мангри, пандануси, банани, деревоподібні папороті, пляшкові дерева, трав'яні дерева, персикові дерева, казуарини з безлистковими ниткоподібними гілками. Серед тварин поширені сірий кенгуру, карликовий кенгуру, валлабі, вомбат, борсук, сумчастий мурахоїд або намбат, єхидна, собака динго, качкодзьоб, крокодил, страус ему, терміти, а у прибережних водах північного заходу материка водиться карликовий кит. Незначну територію на півдні субтропічного поясу, південна і південно-східна Австралія, займають вічнозелені твердолистяні ліси й чагарники на жовтоземах і червоноземах. За своїм зовнішнім виглядом вони схожі на тропічні, але відрізняються від них видовим складом. Ця територія практично повністю змінена діяльністю людини. Лісові масиви займають в Австралії дуже невеликі площі, трохи більше п'яти з половиною відсотків території.
Серед рослин поширені евкаліпти, австралійські акації, відомі як мімози, бук, сосна дамара, пальми, фікуси, деревовидні папороті, хвощі та трав'яне дерево. Серед тварин лірохвіст, райський птах, чорний лебідь, а на острові Тасманія в цій зоні мешкав сумчастий вовк. Незначну територію не на материку, а на острові Тасманія, південна частина якого заходить у помірний пояс, з його морським помірним кліматом, займає зона мішаних лісів на червоно-жовтих ґрунтах. Основними типами ґрунтів на острові у помірному поясі є бурі лісові. У горах переважають опідзолені і гірсько-лучні ґрунти. На плато і в горах температура зимових місяців тут нижче нуля градусів за Цельсієм. У минулому майже вся Тасманія була вкрита непрохідними лісами. Серед рослин поширені евкаліпт, вічнозелений або антарктичний бук, червона новозеландська сосна, сосна хуона, сосна короля Уільяма, пальми та деревоподібні папороті. Серед тварин зустрічаються сумчастий тасманійський диявол або лісовий дракон, птах ківі, пінгвін, а біля берегів сірий дельфін. В австралійських Альпах найповніше виявляється висотна поясність ландшафтів. Великий вододільний хребет – це єдиний зонально-орографічний бар'єр Австралії. Вздовж його навітряних східних схилів простягаються лісові зони. У субекваторіальному поясі на північ від п'ятнадцятого градуса південної широти постійно вологі вічнозелені ліси. Між п'ятнадцятим і двадцять восьмим градусом південної широти вічнозелені тропічні ліси, менш вологі, переважно евкаліптові. На південь від двадцять восьмого градуса південної широти мусонні субтропічні ліси і евкаліптові. На західних підвітряних схилах переважають зони вічнозелених ксерофітних рідколісь і саван. Серед рослин поширені евкаліпти, а серед тварин коала та птах какаду. Тепер давайте ми з вами розглянемо стихійні явища природи, що характерні для материка. До кінця ХХ століття в багатьох частинах Австралії склалася напружена ситуація з прісною водою. У зв'язку з цим в Австралії існують офіційні обмеження на використання води, що сильно відрізняються в залежності від регіону і зазвичай складаються з декількох рівнів, на кожному з яких існують свої заборони. Прикладом подібних заборон є заборона мити авто зі шлангу, наповнювати басейни, поливати тверді поверхні, як асфальт і бетон, поливати газони з десятої до шістнадцятої години. Відомо, що багаторічні посухи в центральній частині Австралії можуть чергуватися з раптовими вологими роками. Тоді катастрофічна посуха змінюється не менш катастрофічною повенню, що приносить чимало збитків. Австралійські зливи супроводжуються сильними грозами, що викликає пожежі. Відомі випадки, коли під час таких катастрофічних пожеж гинули не тільки сільгоспугіддя, ліси, цілі отари овець і інших свійських тварин, але й люди. У двадцяті роки ХХ століття в центрі Австралії дощів взагалі не було. Донька одного фермера розповідала, що вперше побачила дощ лише у вісім років.
Великих збитків Австралії завдають також періодичні розмноження шкідників. Через кожні п'ятнадцять-сімнадцять років материк переживає нашестя мишей. Збитки, нанесені врожаю, обчислюються багатомільйонними сумами. Ефективного способу боротьби проти шкідників досі не знайдено. Миші зуміли перемогти у боротьбі за виживання. Жовті польові миші покривають великі площі, перетікаючи з місця на місце єдиним живим потоком, як вода. Величезних збитків сільському господарству завдає сарана. Як і миші, вона здійснює періодичні набіги на різні райони материка. До природних чинників, які впливають на природну рівновагу на континенті, відносять і кенгуру. Ці звичайні для Австралії тварини внаслідок суворих законів, які забороняють полювання на них, розплодилися в великій кількості. Як і слони в Африці, кенгуру впливають на опустелювання в Австралії, тому їхню кількість на материку штучно регулюють. Деревна рослинність саван тривалий час випалювалася місцевим населенням для отримання орних земель та пасовищ. Були знищені великі площі евкаліптових лісів, які витягували з ґрунтів вологу, швидко осушуючи тим самим місцевість. Завезені переселенцями іноземні рослини і тварини порушили природну рівновагу. Більшість культурних рослин, такі як рис, пшениця, бавовник, льон, городні культури, фруктові дерева, виноградна лоза, дуби, тополі, також були завезені в Австралію з інших материків. Деякі з них завдали великої шкоди. Наприклад, один із видів кактусів опунцій, завезений в дев'ятнадцятому столітті з Бразилії, спочатку вирощувався біля будинків як декоративна рослина для огорожі і так далі. Але згодом, до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, кактуси поширилися за межі садиб, захопили пасовища і вилучили із сільськогосподарського освоєння двадцять мільйонів гектар. Щоб зупинити колючих завойовників, довелося завести з Бразилії їх природнього ворога – метелика кактусову огнівку або міль. Гусінь метелика швидко з'їла кактуси, за що й удостоїлася пам'ятника від людей в долині річки Дарлінг. Простори Австралії виявилися сприятливими для собак дінго, лисиць, пацюків, кроликів, горобців, овець та інших видів тварин, завезених з інших материків. Завезені тварини відтіснили або знищили місцеві види тварин. Особливо катастрофічні наслідки мало завезення у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році кілька десятків кроликів для майбутнього полювання на них. Однак кролі розплодилися в величезній кількості і почали пошкоджувати плодові дерева, знищувати посіви і поїдати траву, позбавляючи корму не лише овець, а й диких травоїдних тварин. З ними почали боротися у різний спосіб, в тому числі розвівши в лабораторіях комарів, інфікованих вірусом міксоматозисом, що скоротило популяцію на дев'яносто вісім відсотків. Однак кролі набули імунітету і до вірусу, тому проблема повністю не вирішена. У води річок із полів потрапляють шкідливі речовини, які змінюють хімічний склад прибережних морських вод і створюють загрозу для унікальних коралових колоній. На територію Австралії, передусім у зв'язку з мірами екологічної безпеки, забороняється ввозити будь-які продукти, рослини, вироби з дерева, шкіри, хутра та ґрунт на підошві взуття. Окрім того, окремий екологічний контроль проходять люди, що прибули з континентальної Австралії на острів Тасманія.
Нині в Австралії взаємодія людини з природою найінтенсивніше відбувається при видобутку різноманітних корисних копалин та в сільськогосподарському виробництві. Обсяги видобутку корисних копалин швидко і постійно зростають. Створюються нові кар'єри. Природне довкілля дуже сильно зазнало змін. Великі площі в Австралії відведені під пасовища. У саванах і напівпустелях через надмірне випасання овець зникла рослинність, яка закріплювала піски. Це призвело до їх розвіювання і перетворення пасовищ на мертві пустелі. Їх активне використання призводить до руйнування природного трав'яного покриву, посилення вітрової та водної ерозії ґрунтів. Багато рідкісних рослин, ендемічних тварин знищено, деякі види кенгуру, сумчастий вовк, чорний лебідь. Деякі з них знаходяться на межі зникнення. На острові Тасманія доживає свій вік нині рідкісний сумчастий диявол. Зникають окремі види вомбатів. Освоєння Тихого океану, а також розвиток господарства країн океанії супроводжуються гострими екологічними проблемами. Після Другої світової війни Океанія стала полігоном випробування ядерної зброї С Ш А і Франції, атол Енівіток, Маршалові острови, атол Муруруа, Французька Полінезія та інші. Нині в океані розташовуються військово-морські бази С Ш А на острові Гуам та Франції, атоли Актеон та Французька Полінезія. Океан забруднюється зростаючою кількістю суден, особливо негативно впливають на довкілля величезні танкери, що перевозять нафту. Гине рослинний світ, зменшується кількість риби. Порушення людиною природної рівноваги призвело до сильного розмноження морських зірок, які почали знищувати, буквально з'їдати коралові острови. На багатьох островах Океанії територію з'їдає видобуток корисних копалин. Типовим є, наприклад, видобуток фосфоритів на острові Науру, що практично призвів до повного знищення ландшафтів острова. В цілому природа Австралії сильно змінена людиною. Однак за відносно коротку історію освоєння країни, а це близько двохсот років, живий світ порівняно з іншими материками все-таки добре зберігся у своєму первісному вигляді. Для збереження природних комплексів Австралії створено понад дві з половиною тисяч природоохоронних територій і різних категорій – резерватів, національних парків, заповідників, що займають від дванадцяти до двадцяти відсотків площі материка. Всього до списку світової спадщини ЮНЕСКО на території Австралії та Океанії занесено тридцять три об'єкти, за даними п'ятнадцятого року, із яких дев'ятнадцять природних. Парк Грейт Вікторія Дезерт – один з найбільших в Австралії, створений для охорони природи пустель, розташований на території Великої пустелі Вікторія. Типовим мешканцем є ящірка терновий диявол. Національний парк Косцюшко найбільший в Австралії, де збережено різноманітні природні комплекси від евкаліптових лісів до альпійських луків, включений до світової спадщини ЮНЕСКО. Національний морський парк Великого бар'єрного рифу, де знаходиться в недоторканності світ коралів. Це найбільша в світі коралова система, що є найбільшою живою структурою на планеті. Його видно навіть з космосу, також включений до спадщини ЮНЕСКО.
Невелика та тепла вода, плюс дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм, сприяла розвитку тут величезної кількості коралових поліпів. Серед них живуть строкато забарвлені тропічні рибки, морські зірки, устриці, перловиці, анемони, морські черепахи. Риф весь час змінює свої образи. Корали наростають, тому будь-які карти і промірювання глибин швидко застарівають. Національний парк Какаду займає площу майже двадцять тисяч кілометрів квадратних, включений до спадщини ЮНЕСКО. Назва походить від племені Какаду, що тут проживало. Під охороною знаходиться археологічна, природна і етнологічна складова. Тут є дві печери зі скельними малюнками аборигенів. Найстаріший малюнок має вік вісімнадцять тисяч років, які представлені так званим рентгенівським живописом. Природна складова – тисяча сімсот видів рослин, двісті вісімдесят видів птахів, сто сімнадцять видів рептилів, сімдесят сім видів риб, тисяча видів комах, шістдесят видів ссавців. Територія парка з усіх сторін оточена прірвами, що створила унікальну біологічну резервацію, унікальні ландшафти парку. Національний парк Улуруката або Айерс-Рок, включений до спадщини ЮНЕСКО, один з найвідоміших у світі. Це пов'язано з тим, що саме на його території знаходиться найбільший у світі кам'яний моноліт висотою триста сорок вісім метрів Айерс-Рок. Його можна обійти з усіх боків, пройшовши дев'ять кілометрів. На скелі безліч петрогліфів, тобто малюнків на камені. Національний парк Кембл. У парку є об'єкт, що називається дванадцять апостолів. Це група вапнякових скель в океані біля узбережжя Австралії. Національний парк Тонгаріро, Нова Зеландія. Це найстаріший національний парк Нової Зеландії, розташований у центральній частині острова Північний. Парк був створений в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, його площа сімдесят шість з половиною тисяч гектарів. Гори на території парку мають культурне та релігійне значення для народу маорі та символізують духовні зв'язки між цим співтовариством і природою острова. У парку є активні та згаслі вулкани, для нього характерний широкий діапазон екосистем. Об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО також є вологі тропіки Квінсленду, де охороняються вологі тропічні ліси, та території Дика природа Тасманія, де збереглися вологі ліси помірного поясу та унікальні тварини. На цьому ми з вами завершуємо тридцять другий урок курсу географії сьомого класу Австралія, природні зони материка, стихійні явища природи, а також список світової спадщини ЮНЕСКО Австралії. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!